Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Видання Financial Times розповідає про глобальний план колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа в разі його повернення до Білого дому. І чільну частину цього плану, звичайно ж, його автори присвячують закінченню російсько-української війни. Трамп нічого оригінального не вигадав. Його ідея пов'язана із необхідністю замороження конфлікту шляхом створення демілітаризованих і автономних зон по обидві боки кордону або ж лінії розмежування. При цьому підкреслюється, що ані Україна не має офіційно відмовлятися від контролю над своїми територіями і відмовлятися від факту міжнародно визнаних кордонів України і Російської Федерації, ані Росія не має відмовлятися від своїх претензій на території України і від контролю над тими територіями, на яких зараз знаходяться російські війська. При цьому аргументом для того, щоб Путін погодився із цією ідеєю, є відмова Сполучених Штатів від євроатлантичної інтеграції України принаймні на кілька років. І усвідомлення того факту, що остаточна угода між Росією і Україною не може бути досягнута до того часу, поки на чолі Російської Федерації знаходиться Володимир Путін. Найважливішим питанням в цьому плані є навіть не те, чи погодиться на нього Україна, а те, чому із такою пропозицією має погоджуватися сам президент Російської Федерації, та ще в той час, коли його війська продовжують наступ на українські території, а літаки і безпілотники намагаються знищити українську інфраструктуру. Те, що Путін якимсь чином зацікавлений в тому, щоб Україна не вступала до НАТО і готовий обміняти на обіцянку замороження української євроатлантичної інтеграції, замороження війни в Україні, теж щось дуже дивне. У Кремлі ніколи не побоювалися євроатлантичної інтеграції України як такої, а побоювалися, що така євроатлантична інтеграція може створити умови для того, щоб Україна не була інтегрована до самої Російської Федерації. І якщо вступу до НАТО не буде, але й можливості продовжувати війну з метою інтеграції України не буде, то і питання натівської інтеграції для Росії не виглядатиме принципово. Тим більше в ситуації, коли велика частина країн-членів НАТО і так поки що не готова навіть до запрошення України до Альянсу, не кажучи вже про повноправне членство. Ще один досить важливий момент – це те, що У таборі Трампа бажають залишити Україну Європі. Тобто, щоб миротворчими військами у демілітаризованих зонах були саме війська європейських країн. Але для Росії це війська країн-членів НАТО. Це буде означати, що збройні сили країн-членів НАТО будуть розташовані на українській території. І за великим рахунком для Москви це означатиме, що Україна так чи інакше стає частиною військової інфраструктури Альянсу, і що наступні дії Москви по захопленню українських територій можуть призвести до прямого конфлікту між Російською Федерацією і країнами-членами НАТО. А це саме те, чого Росія хотіла б запобігти, принаймні на нинішньому етапі російсько-української війни. Ще один досить важливий момент, а як взагалі Дональд Трамп збирається примусити російського президента Володимира Путіна розпочати будь-які перемовини. Тут також ніяких чітких відповідей у команди Дональда Трампа немає. Вони підкреслюють, що колишній президент Сполучених Штатів може загрожувати президенту Російської Федерації тим, що він обвалить економіку Росії. Однак ніяких реальних інструментів для того, щоб обвалити економіку Росії, у Дональда Трампа немає. Такі погрози могли б діяти хіба що у дві тисячі двадцять другому році, коли Захід розпочав так звані санкції з пекла, і у російському керівництві були серйозні побоювання, що запровадження таких санкцій можуть призвести до обвальних наслідків для економіки Російської Федерації. За ці два з половиною роки Росія не тільки адаптувалася до західних санкцій, але й продемонструвала, що співробітництво із такими країнами, як Китай та Індія, нівелює значення санкцій Заходу для виживання економіки Російської Федерації і дозволяє цій країні зосереджувати ресурси для продовження війни з Україною, а також для підтримання певного рівня соціальної стабільності і розгортання можливості військово-промислового комплексу Російської Федерації. Яким чином Дональд Трамп збирається змінити цю ситуацію та ще й швидко, я думаю, не знає жодний з радників колишнього американського президента. І до того ж є абсолютно очевидним, що будь-яка погроза обвалити російську економіку ще більш серйозно штовхає Володимира Путіна в обійми голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. А це саме те, чому Дональд Трамп, який вважає Китай головною загрозою для Сполучених Штатів, хотів би запобігти. І навряд чи колишній президент Сполучених Штатів, якщо повернеться до Білого дому із чіткою антикитайською програмою, буде діяти так, щоб створити нових очевидних союзників для Китаю. Хоча Росія і так є очевидним і логічним союзником для цієї країни. У Вашингтоні, і, зокрема, у республіканській політичній еліті, намагаються закривати очі на цей зрозумілий, мені здається, навіть і школяреві факт. Таким чином, ми можемо констатувати досить просту річ. План по закінченню війни існує тільки в тому світі, який намальований самим Дональдом Трампом та його командою радників. Як і з багатьох інших питань, світ Дональда Трампа, світ його радників, світ його виборців не має нічого спільного із реальним світом. Це світ швидше побажань і віри, що якщо Дональд Трамп стане президентом Сполучених Штатів, величезна кількість проблем буде вирішена сама собою, хоча б тому, що президент Сполучених Штатів буде більш активним і жорстким по відношенню до цих проблем, ніж той, хто знаходиться у Білому домі сьогодні. Але є очевидним і той факт, що Дональда Трампа, як і будь-якого політика, який збирається зайняти посаду, а потім дійсно займає його, очікує не дуже приємна і не дуже проста зустріч з реальністю. І залишається тільки запитувати, а що буде робити Дональд Трамп, якщо він дійсно стане президентом Сполучених Штатів, і якщо переконається, що Володимиру Путіну плювати з дзвіниці соборів Кремля на всі його погрози і пропозиції, і що він цікавий російському президентові виключно як інструмент по дестабілізації і хаотизації цивілізованого світу, розриву стосунків Сполучених Штатів і Європейського Союзу і можливостей для продовження російсько-української війни. Я думаю, що ніякого плана Б у Дональда Трампа просто не існує, тому що він не усвідомлює, що може стати президентом Сполучених Штатів в абсолютно іншому, набагато менш комфортному світі і з набагато іншими політичними позиціями Китайської Народної Республіки і Російської Федерації, ніж вони були в той час, коли він обіймав посаду президента Сполучених Штатів. Чи очікує Дональда Трампа приголомшливе фіаско на посаді президента Сполучених Штатів? Відповідь – так. Чи може призвести це фіаско до нової ескалації ситуації у світі і Третьої світової війни? Відповідь – так. Чи зрозуміє це Дональд Трамп і чи усвідомлює він це сьогодні? Відповідь – ні. Чи можуть усвідомити це виборці Дональда Трампа і його найближче оточення? Відповідь – ні. Чи має якесь реальне значення той план, який Дональд Трамп пропонує для закінчення війни в Україні? Відповідь – ні. Яким чином закінчити війну в Україні? Очевидно, таким, який пов'язаний із реалізмом, а не із побажаннями. А цей реалізм якраз полягає в необхідності більш активної участі Заходу для того, щоб зупинити російські війська на кордонах України або на лінії зіткнення між російськими і українськими військами і примусити Володимира Путіна усвідомити безперспективність своїх зусиль по знищенню сусідньої держави. До того часу, поки Захід не усвідомить сутність своїх задач на українській землі і те, що російсько-українська війна є частиною конфронтації між Заходом І Китаєм та його проксі державами війна Росії з Україною буде продовжуватися. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!